Привіт, друзі! Мене звуть Олексій Кучер. Я пишу про подорожі для українців на how to go info вже понад одинадцять років. І е, в нас є статті по дев'яноста двох країнах. Будь ласка, приходьте, читайте. Окремою темою е, є дуже близькою для мене, є оренда авто. Е, оренда авто в Європі. І е, конкретно зараз на прикладі Греції я покажу вам, е, як орендувати авто без кредитної картки. Будь ласка, оце стаття, вона стосується всіх аспектів оренди авто в Греції. І я зараз покажу вам, чому я обрав саме один пошуковик, бо в ньому умови оренди, а саме ціни дуже-дуже вигідні. Подивіться, будь ласка, ми з вами вирішили шукати, я, <laughs> ну, добре, ми шукаємо з вами на прикладі Греції, Афіни. Ось ми обираємо тиждень в Афінах і починаємо пошук. Якщо казати про те, як саме орендувати авто без кредитної картки, то тут можна закінчувати е, дивитися це відео, тому що все, що вам треба зробити, це поставити ось сюди, клікнути, ось тут галочку, е, і ви отримаєте пропозиції оренди авто без кредитної картки. Чому я пропоную цей пошуковик? Подивіться на тиждень оренди авто в Греції без кредитної картки. тридцять три євро, п'ятдесят три євро, тридцять вісім євро за шість днів оренди. Це не за один день. Це за шість днів оренди. Ось причина, чому я пропоную вам цей пошуковик. Тепер е, менш такі оптимістичні речі. Якщо комусь може, якби, <laughs> е, не буде причин більше орендувати авто без кредитної картки, але тим не менш дуже важливо зрозуміти е, ось який аспект оренди. Подивіться, будь ласка, е, ось тут ми відкриваємо е, умови оренди авто, і е, серед тих пропозицій, які, які є, якби, тому що ми обрали без кредитної картки оренду, то ось у нас є можливість використати Visa Debit і MasterCard Debit. Тобто дві головні системи е, платіжних карток, які існують зараз в світі. Подивіться, будь ласка, тут є такі умови, по суті, вони, ну, стандартні, тобто будь-які чужі картки використовувати не можна, і це стосується усіх видів оренди авто, тільки картка того, тої людини, на з яку, з якою заключається договір оренди. Ось це дуже важливий аспект, і він стосується будь-якої оренди. Тепер подивіться, будь ласка, сюди. Е, про що я казав, коли я кажу, що е, оренда авто без кредитної картки не забезпечує вас від втрат якихось е, якби, грошей у випадку аварії чи чогось подібного. Да? Е, ось тут при оренді авто е, без кредитної, тобто з дебітовою карткою, е, ви, заключаючи договір, ви знаєте, що ви орендуєте авто із франшизою, в даному випадку ще й не досить невеликою, сімсот п'ятдесят євро. В інших випадках це дев'ятсот євро. Я бачив навіть франшизу у розмірі три з половиною тисячі євро. Це буде, якби у разі якогось випадку, який може статися в дорозі з машиною, ця франшиза є боргом, який виникає перед компанією-орендодавцем у того, хто орендував авто. Тобто я, я рекомендую орендувати авто без депозиту і франшизи, розповідаю, як це робити, знаходжу варіанти. От на цьому я, в принципі, і якби не те, що спеціалізуюся, але про це я багато дізнався і розповідаю. Дивіться інші мої відео, читайте статті. Але е, конкретно стосовно е, оренди авто без е, кредитної картки, то оце і все. Я розказав, як саме орендувати. Я розказав, де орендувати, і пояснив, чому, тому що ціни просто фантастичні. Зверніть увагу, у одному місяці року, це е, серпень, ціни в рази більші, да? Не дивуйтеся. От, але е, стосовно того, що це вона, е, якби оренда авто без кредитної картки не убезпечує вас без, е, від втрат е, конкретно франшизи, якщо ви орендуєте авто із франшизою, це важливо знати. Е, ну і такі от важливі моменти, що це має бути саме оці е, дебітні картки, Visa чи MasterCard, а не будь-які інші. І картка має належати той людині, тієї людині, яка, з якою заключається договір. Оце найбільш важливі аспекти. Всі питання, будь ласочка, не соромтеся, ставте в коментарях до відео, ставте в коментарях, е, переходьте читати статті, там значно більше е, аспектів оренди авто в Європі, да? Статті по різних країнах. Будь ласка, заходьте, читайте, я залишу в описі до цього відео, залишу посилання. Всім найкращих подорожей, до побачення!